What happens when he doesn't get the attention he wants?
Якщо наш птах не отримує уваги, він кричить.
29-річному Ендрю Грею набридло слухати постійний пронизливий вереск папуги на ім'я Перчик.
It's terrible.
Це жахливо, вуха закладає, ніде від цього вереску не сховаєшся.
The whole house is really annoying.
Щоб Перчик не почувався на самоті і перестав вимагати до себе уваги, Ендрю, який вчиться у магістратурі університету Флориди, використав свої інженерні знання для створення єдиного в світі птаховоза.
Більшість людей вражені, вони не можуть відвести очей, бо це щось за межами нашого уявлення про можливості тварин.
Most people are really surprised and they end up staring a lot because it doesn't seem right, it doesn't seem natural.
На створення машинки пішло 4 місяці, і ще 3 знадобилось, щоб посадити Перчика за кермо.
Спочатку він нічого не хотів робити, не те, що братися за кермо.
Задобрити пташку допомогли наїдки, і незабаром папуга вже браво кермував персональною автівкою, викликаючи посмішки та захват глядачів.
They're surprised. I mean, it's a really odd sight to see an animal driving a robot.
Друзі здивовані, не кожного дня бачиш тварину, яка керує роботом, я не бачив в інтернет нічого подібного.
I haven't seen anything like it on the internet.
Відео про Перчика, яке називається Bird Buggy, має вже мільйон переглядів на YouTube. Папуга та його власник дуже задоволені.
Схоже, що Перчику подобається, не знаю, чи отримує він задоволення від водіння авто, але наїдки, якими я його підгодовую, йому точно до смаку.
Pepper looks like he's having a good time. I don't know if he is or isn't, but he likes the treats I give him, so he participates.
За словами творця першого птахомобіля, він постійно отримує замовлення від друзів на нові машинки, але через зайнятість у навчанні навряд чи зможе задовольнити попит. Олексій Кузьменко, Голос Америки.